Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, Таролог-проводник. У нас сьогодні тема така. Якщо у вас є якісь задумки, допустим, їхати куда-то, або щось робити, або щось ви там плануєте. Давайте подивимось. Три позиції. Час, не час, можливо, вже ви прощолкали той період, коли треба було це зробити. Перша позиція. Перша позиція. Або по цифрі загадуєте. Ви ж учтіть, що це не для всіх. Для всіх 100% не може бути. У кого краща інтуїція, у кого краще, допустим, друга позиція. І зараз буду ставити ще фігурки. І третя позиція. Подивимося. І ще і візьму колоду двері. Ми подивимося 78 дверей і подивимося, чи є вихід із цієї ситуації, чи у вас відкриті дороги в даний момент. Так, перша позиція жабку. Давно не брала. Жабка. Це перша позиція. Або по цифрі, або по фігурці. Друга позиція кут такий у нас. Друга позиція. Вибирайте сразу, не думайте довго. І третя позиція такий селезень. Так, вибирайте швидко, бо якщо починаєте думати, то це не ваша позиція. Перша позиція жабка. Дивимося. Угу. Вам кажуть закінчити ці очікування. Ну, пора вже. Пора, пора, пора. Якось ви все незріло. Якщо ви чогось очікуєте, що щось може статися, вам кажуть, що ви тут іще не созріли практично. Тобто ви не, ну, знаєте, на уровні ученика. Ви ще не вийшли на той рівень, на який потрібен бути. Ви ще не довчились, не доработали, не до. І вам треба закінчувати з цими очікуваннями. А що нам скажуть двері? Що двері скажуть? Ну да, тут вам ще учиться треба. Короче. Якщо ви там очікуєте, що от я там піду на ту роботу, допустим, або там я там побудую якусь фірму, або я там щось відкрию, свою справу, або я там хочу поступити в якийсь інститут або університет, або от я хочу жениться. Ні-ні-ні, ви ще не доросли, і ще той рівень, знаєте, младенческий рівень. І вам треба вчитись, вчитись, вчитись. Знайти ієрофанта, учителя, І цим займатися, не вичікувати. Воно чудо не станеться, розумієте? Так, друга позиція, дивимося. Хто загадав Кутха? Угу. Ух ти, ё-моё. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А тут очікування дьявола. Дьявола. Ви знаєте, ви тут в луне находитесь, в состоянии нерешительности, в состоянии непонятної, ну, знаєте, з одної сторони хочу, з другої сторони не хочу. От у мене така історія. У мене тут смутне сознание. Я 5 хвилин хочу, 5 хвилин не хочу. Ну, так вам треба оприділитися, тому що тут вами дьявол тут рулить, сатана. Бачите? А ви тут сидите в клеточці, клеточка, дверці то відкриті. У вас є можливості, у вас є все в ваших руках, вам тільки треба вирішувати, бути більш рішучим. А вам цього не вистачає, рішучості цієї. І, ну, зрозуміти, я хто. Ну, я так утрирую, я вовк чи я собака. Ну, от я хто? Ви не можете зрозуміти. Показують, що курс у вас є, назначений. Бачите, маяк показує. Пливи, у тебе є курс, так що действуй. Действуй. Два старших аркана показує, що діяти треба, не сидіти.